Вітання, друзі, з Акорд Меблі. Привезли в село Бармаки дивана Арабіку. Зараз ми подіставали подушки і складемо і все познімаємо, пофоткаємо, наскільки це гарно можливо. Так, як і обіцяв, поставили кут і познімаю. Кут у нас 2,70 на 2,10. Має відкривну частину. Зараз подушки попадають, але покажу. Гаряче, мокре поки зібрали. Відкривна частина є. Зараз закрию. Кут розкладний. Тут поворотний механізм. Ось погляньте. Берете просто, відсовуєте. І отака клац. Тут ще з'єднується одна сторона і друга з іншою. Ось і є спальне місце. Велика ніша є під однією частиною, і ніша є такий якби столик під іншою. Все так само назад гарненько складається, повертається. Можна замовити в будь-якому кольорі, і сторону також можна замовити. До зустрічі в Акорд Меблі.